Вітаю вас! Надзвичайно приємно мені в черговий раз бути на Дніпропетровщині. Безперечно, ваша область стала такою фокусною областю, на яку найбільший удар, мабуть, найбільше навантаження прийшло і по кількості загиблих. На сьогоднішній день триста тридцять родин загиблих в Дніпропетровській області. Це найбільша в Україні кількість втрат, і найбільша кількість мобілізованих, і найбільша кількість госпіталізованих. І ваша область з честю тримає такий удар, і я хочу подякувати і пану Станіславу Олійнику і за його роботу тут, все, власне, все те, що він робить. І зараз коротко презентую вам абсолютно таку, скажімо, несподіване рішення, несподівану форму. Завдання, яке ми перед собою ставили, це не тільки адресна матеріальна допомога родинам загиблих, це повернення довіри. Довіри людей один до одного, довіри в суспільстві. А довіра базується на чіткому розумінні, що відбувається, на можливості перевірити, на абсолютній прозорості. Кожен з вас може сьогодні ввечері зайти, на, зайти в інтернет, набрати, написати там «Люди допомагають людям» або ел пе ел крапка ком крапка ю а. Ви потрапите на сайт, який, власне, виглядає дуже просто, але часу на його розробку і створення всіх механізмів, які там закладені, пішло вісім місяців. Для того, щоб потрапити на цей сайт для родини загиблих, інформацію, про які, про яку ми отримуємо перевірену від обласних адміністрацій, від правоохоронних органів, на цьому сайті будуть розміщена інформація про всі родини, які втратили. На цій платформі є соціальний калькулятор, який визначає, які є потреби у даної родини. Цей соціальний калькулятор розраховують залежно від того, він є абсолютно відкритий, прозорий, він е, демонструє, яку, яка допомога потрібна цій родині, чи є в неї діти-інваліди. В середньому на сьогоднішній день закладена сума около трьох тисяч гривень в місяць на одну дитину. Відповідно до такої суми розраховується кількість потреби цієї родини на допомогу в місяць і в рік. І на цьому самому порталі в профілі цієї родини існує індикатор наповнення. Тобто, якщо родина отримала ті гроші, які їй потрібні, вона переходить, відповідно, це демонструється на порталі, скільки грошей вона отримала відповідно до своїх потреб. Як тільки вона отримала необхідну кількість коштів, її профіль переходить на сторінку вже відпрацьовані, ті, яким допомога надійшла в необхідній, в необхідному обсязі.
Чи можуть якимсь чином організатори сайта вплинути на розподіл цих коштів? Ні, не можуть. Будь-який благодійний фонд, громадська організація, бізнес-структури, підприємства, міжнародні організації можуть користуватися цим механізмом. Райффайзен Авальбанк протягом, знов-таки, восьми місяців створював механізм не тільки переведення грошей в Україні, а це унікальний абсолютно механізм, який дозволяє прямо адресно допомагати родині, родині загиблих з будь-якої точки світу. Тобто в будь-якій країні, в Америці, в Європі, в Канаді, в Австралії люди можуть перевести гроші на прямий адресний рахунок родини, яка знаходиться на цій платформі. Крім цього, в профілях родин є відеоінформація. Наш оператор за допомогою пана Святослава останні три тижні знаходиться в Дніпропетровську. На сьогоднішній день в загально в Дніпропетровську нами опрацьовано п'ятдесят п'ять родин, підписано п'ятдесят п'ять договорів про співпрацю, знято дев'ятнадцять відеороликів, і найближчим часом вони будуть розміщені на цій платформі. В майбутньому кількість родин буде збільшуватись, але п'ятдесят п'ять поки що це та кількість родин, де є неповнолітні діти, і це ті родини, які в першу чергу потребують допомоги. Наступними е, кроками, після того, як е, власне, будуть опрацьовані всі родини, де є неповнолітні діти по Україні, наступний шар – це буде допомога старшим людям, які знов не працюють і залишились без годівника. Сьогодні ми провели під час мого візиту в Дніпропетровськ, провели зустрічі з родинами загиблих, які прийшли в обласну адміністрацію, яких зустрічав пан Святослав, які зустрічалися з соціальними працівниками. Ті родини, з якими ми вже працювали, які є на платформі, і ті, яких ще немає в цій громадській платформі. Були представники волонтерського руху, які могли задавати свої запитання по тому, як працює ця платформа. Наступна зустріч, яку ми сьогодні провели, і знов-таки завдяки підтримці обласної адміністрації, це зустріч команди платформи «Люди допомагають люди» з бізнес-представниками, бізнес-колами Дніпропетровської області, з громадськими діячами. Власне, це ті люди, які в першу чергу мають долучитися до прямої адресної допомоги всім родинам. І наступний крок після створення таких координаційних рад по всій Україні, обласних координаційних рад, після створення опікунських рад, які будуть складатись з представників бізнес-еліти області, ми будемо виводити цю платформу на міжнародний рівень для того, щоб українці в цілому світі, їх на сьогоднішній день є двадцять мільйонів, могли мати чіткий, зрозумілий, прозорий, відкритий механізм прямої адресної допомоги всім родинам загиблих.
Знов-таки в майбутньому туди будуть долучені і частина родин, там, де є підтверджені пропавші безвісті. Після закінчення бойових дій до цього механізму будуть залучені, підключені в цю платформу і інваліди. Крім прямої адресної фінансової допомоги, платформа дає можливість надавати і матеріальну, і пропонувати роботу. І сьогодні я дуже дякую представникам, власне, бізнес-еліти і пану Святославу, який зорганізував наші сьогоднішні зустрічі, які були перед прес-конференцією. Ми отримали багато пропозицій і від освітніх закладів, які готові не тільки грошима допомагати, давати фах, вчити, надавати безкоштовні послуги. Вся ця інформація буде розміщена на громадській платформі «Люди допомагають людям» ел пе ел крапка ком крапка ю а. І зараз е, хочу надати слово представнику е, Райффайзен Авальбанку, який, е, власне, головне представництво банку протягом декількох місяців розробляли абсолютно унікальний механізм, і банк долучився як партнер цієї платформи і далі буде допомагати не тільки в обслуговуванні рахунків, не тільки в заключенні прямих договорів, а й в просуванні цієї платформи через ті бізнес-кола, які е, обслуговуються в цьому банку. Будь ласка.
Які погодились брати участь ну, в нашій презентації, власне кажучи. І у нас був формат такий обговорення, а також висунення пропозицій. Головною метою цього обговорення було те, щоб від потенційних спонсорів, від потенційних людей, які або підприємств, які готові допомагати брати участь в цій програмі, пролунали аналіз того, наскільки прозорою є запропонована система, наскільки ефективно вона може працювати. І от в ході нашої сьогоднішньої зустрічі Борис Іванович Холод, це відомий в Дніпропетровську і за межами далеко Дніпропетровську ректор не державного, але одного з найкращих університетів нашого міста, погодився, вийшов теж з пропозицією. І цей приклад цієї пропозиції, от я хотів би, щоб запропонувати Борису Івановичу, щоб він його озвучив як приклад для інших людей, які мають можливість внести свій внесок в процес солідарності от, при допомозі родинам. Борис Іванович.
Дякую, шановні колеги, Ольга Володимирівна, Святослав Васильович. Дійсно, ми сьогодні послухали платформу «Люди допомагають людям». Це дійсно вперше за цей час, скільки існує ця проблема в Україні, ми почули від серця, від душі тих організаторів, які сьогодні Скликали таку, е, таку пропозицію, щоб чим Нобеля, це не державний вищий навчальний заклад. У нас навчаються безоплатно тільки високопідготовлені абітурієнти, золота, серебряна медаль і переможці високих рівнів міжнародних олімпіад. Безоплатно. З цього року, за пропозицією моєї як ректора університету, вводиться новий формат безоплатного навчання в університету. Це сім'ї і учасники бойових дій в АТО в нашій Україні. Я прийняв таке рішення, тому що будуть такі можливості у сімей, які потребують цього, будуть такі можливості у тих, хто сьогодні на передовій лінії, будуть такі можливості у інших верств, які ми будемо вирішувати в нашій області по цим питанням. Я сам прийняв рішення і пропоную всім ректорам вищих навчальних закладів. Колись вони називались першого, другого, третього, четвертого рівня акредитації. Я звертаюсь до всіх ректорів підтримати пропозицію про безоплатне навчання в університетах, технікумах, коледжах, де буде така нагода для навчання молодих людей, і щоб ми безоплатно навчали на ступені бакалавра і на ступені магістра. Може, прийдеться звернутися і до всіх ректорів і України, і інших областей, щоб підтримали цю пропозицію, тому що нагода така не тільки в Дніпропетровській області, в кожній області може бути такими. І я підтримую повністю пропозицію. Ми ще відпрацюємо з Міністерством освіти і науки формат, тому що не всі учасники АТО могли пройти е, тестування. Ви знаєте, як це робиться, і воно зараз завершується, не всі учасники. Але ми з Міністерством освіти узгодимо це питання, щоб на совісті ректорів вищих навчальних закладів і при підтримці ректорів пройшли таке, таку підготовку у вищих навчальних закладах у травні, у червні місяці, і з десятого липня подавали заяви, заяви на навчання, і будемо з першого вересня очолювати таке навчання під керівництвом і пропозицією, і контролем ректорів вищих навчальних закладів. Дякую.
Скажіть, будь ласка, е, п'ятдесят п'ять родин – це е, в нашій області, так, ви з ними провели роботу, е, які увійшли на сайт, да, яким вже можна допомагати. Е, Як буде далі, далі проходити робота, і скільки взагалі сімей, родин буде на сайті, скільки сайт може вмістити цих родин, яким е, потрібна допомога?
Ем, сайт знаходиться в клауді, тому абсолютно ніяких обмежень немає. Я дуже сподіваюся, що у нас не буде ставати значно більше родин таких. Це дуже хотілося б, щоб ми вже підвели риску, тому що їх і так достатньо. На сьогоднішній день е, загально в Дніпропетровській області триста тридцять родин загиблих. Перша група, з якої ми почали, це ті родини, де є неповнолітні діти, які в першу чергу потребують допомоги. Це, це перше, з чого потрібно почати, де найбільш гостра допомога. Як тільки ми заповнимо, наберемо цю інформацію про такі родини в усіх областях України, вони зайдуть на цю платформу. Після цього ми почнемо працювати, тобто обмежень у нас немає ніяких. Після цього наступна група, це будуть, так як я вам сказала, старші люди, літні люди, які також не можуть працювати. Тобто ця платформа створена для допомоги людям непрацездатним. Крім цього, в ній є розділи щодо навчання, щодо для працездатних людей, щодо допомоги, щодо працевлаштування, щодо буде інша інформація, яка буде дозволяти розширювати горизонти. Після цього е, у нас, ми розуміємо, куди, куди і далі рухатись. Після цього, коли буде все вирішено, коли закінчаться військові дії, туди можна буде додати інформацію про інвалідів, які отримали травму під час бойових дій. Зараз, згідно світових стандартів, цю інформацію не можна оприлюднювати, тому що вона ще є, власне, закрита.
А як, як можна захистити цих людей?
На сайті безпосередньо от у обласної координаційної ради будуть адреси і контакти цих людей. На сайті в прямому відкритому доступі ви адрес цих людей і їх відкритих прізвищ, ті, які не погодились дати, не знайдете. Там є прізвища загиблих, де коли він загинув, його фотографія, але де знаходиться його родина, цієї інформації в відкритому доступі немає. Але через обласну координаційну раду, умовно, ви, той, хто хоче допомогти, зможе допомогти. І ми звернулися з проханням до пана Святослава, і він, власне, підтримав наше прохання, щоб у нас зараз найбільше гальмування йде в зв'язку з тим, що оператори не встигають знімати відеоролики.
Тому що зняти відеоролик – це провести день практично потрібно з людиною, зняти умови її життя, записати інтерв'ю. Тому ми звернулись до пана Святослава, і він сказав, що область буде готова взяти відповідальність за створення цих роликів і за розташування їх на платформі на себе. Я сподіваюся, що кожна область, якщо долучиться, то відповідно ми за декілька місяців зможемо всю цю платформу наповнити необхідною інформацією.